Всечесні отці, дорогі браті і сестри в Христі. Продовжуючи слухати Слово Боже, перш усім в сьогоднішньому Євангелії, ми зустрічаємося з потребою визнати правду. Наша літургія сьогодні в намірі про поміч Святого Духа, в якій молимося за наших внутрішньо переміщених осіб, біженців, переселенців, тих, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Вона є також ще одним нагадуванням для кожного з нас про те, що ми живемо, наше суспільство знаходиться в тій важкій боротьбі, війні, за власне існування, останні новини з тих теренів, де обстріли важчі. Якраз коли похолодало, нагадують про ось цю цинізм ворога, який намагається бити для того, щоб руйнувати інфраструктуру, щоб всі відчували, що означає війна. Але сьогоднішнє Євангеліє якраз нагадує нам передусім ось це, ну так, насправді лицемірство. Лицемірство законовчителів, книжників, які приходять до Ісуса питатися, якою владою Він це робить. А що зробить? Я нагадаю, що Він зробив. Коли Він війшов у храм торжественно на осляті, як Месія, Він навів там порядок. Пригадав про те, що храм має бути місцем молитви, а не місцем торгівлі. Хоча торгівля там була потрібна, обмін там був потрібен, але поза всією цією суєтою забувалося про те, задля чого взагалі приходиться. І ось це зачепило законовчителів, які, ну, в даному випадку ми також розуміємо, що це є суперечка між євреями. Вони відповідають запитання на запитання завжди. Ось. Ну, не тільки вони, але Ісус неодноразово говорив, хто Він є. Навіть е, сьогоднішнє друге Євангеліє, яке ми читаємо на службі про Святого Духа, воно нагадує нам про те, що, і, і зрештою, Христос, чинячи чуда, чудово розуміють, ну не може людина проста, звичайна людина, ну, перепрошую, воскресити чотириденного померлого. Це ж минуло кілька днів. Народ урочисто Ісуса зустрічає як царя, як Месію. Ну, не підвладно це людській силі. Зцілити сліпого від народження. Не підвладно це людській силі. Ну, той самий сліпий каже, раз він таке зробив, може він не просто людина.
Але хтось залишає, бажає залишатися в сліпоті або в обмані самого себе. Так, ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії про те, що фарисейства міркують і законовчителі, якщо скажемо від людей, якщо скажемо від Бога, чому ви йому не повірили, Христос питає елементарно. Усвідомлювати. Це, знаєте, ось е, наша внутрішня, наша сутність, в суті нашій, всі ми маємо потребу в Бозі. Ми цю потребу в Бозі часто дозволяємо собі глушити чимось. І тому стається багато різних гріхів. Маємо потребу в тій самій любові і милосерді, які ми маємо не отримувати, а дарувати. Але ми знайдемо тисячі причин, чому відносно цієї людини це не зробити. Ось це абсолютно та сама річ, про яку ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Для того, щоб ми не перетворилися в цих лицемірних, і рано чи пізно, бо рано чи пізно лицемірство постане перед тобою. Рано чи пізно всі ми станемо перед дзеркалом і нас запитають наше найболюче запитання. Якщо у тебе проблеми, наприклад, відносно якогось сусіда, спитається, як, як справа з твоїм сусідом. Якщо у тебе труднощі з чоловіком чи жінкою, спитається, Господь тільки нас запитає, як ти виконував своє служіння чоловіку чи жінці. Більше нічого не треба питати. Бо тільки через цю, як каже дуже гарно апостол Павло, не в сьогоднішньому посланні, звичайно, але не треба переступати весь закон. Можна одну заповідь порушити, стати порушником закону. Відповідно, порушуємо цілий закон. Саме тому молимося сьогодні про світло Святого Духа, про, того, про те, що ми позбулися ось цієї сліпоти. Сліпоти, в якій закриваємо навмисно очі на Божу правду і на ту дійсність, в якій знаходимося, щоб були тими, через кого діє Господь, через кого діє про ті оці дари Святого, про службу, про поміч Святого Духа, щоб цей Господь діяв через нас в кожній обставині, в кожному місці, де ми знаходимося, де ми покликані бути, щоб нам не було соромно, коли Господь коли зустріне нас і запитає, як ми розпоряджалися цими талантами, знаєте, про що ми чули минулої неділі, цими дарами, якими він нас щедро обдаровує. Щедро. Більше, ніж нам потрібно. Щедро, для того, щоб ми вчилися ними ділитися і їх дарувати. Слава Ісусу Христу!